Підсумками першого року своєї роботи депутати, незважаючи на часом гострі дискусії суперечки, задоволені, бо побачили результати.
Мені дуже подобається зараз, як прикрасили наше місто, прикрасили наш місто. Нарешті появилася зупинка за річкою, що це тут в центрі робляться роботи.
Питання, які були, були поставлені перед депутатами міською радою, більш-менш виконані. Ну, бюджет, ну так, був чуть надутий, але в основному, які питання були поставлені перед нами, ми вирішували.
Усе це підсумок виконання поточного бюджету, а отже, доволі чітке бачення представленого на розгляд депутатів бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік.
Ми планували на цей дві тисячі шістнадцятий рік сім мільйонів сімсот, але оскільки, значить, бюджет перевиконали набагато, і в нас виходить, ну ми ще не знаємо точно, але біля дев'яти мільйонів, то ми на дві тисячі сімнадцятий рік плануємо дев'ять мільйонів, так як згідно того бюджету, який був у дві тисячі шістнадцятому році.
На думку міського очільника, бюджет Галича на дві тисячі сімнадцятий рік є бюджетом розвитку і водночас соціальним, виходячи з того, на які цілі закладено кошти.
На продовження, значить, вуличного освітлення, капітальний ремонт житлового фонду, соціальний захист населення. На слідуючий рік ми плануємо знову продовження будівництва водопроводу Галич-Заріка. Також на дороги виділяємо мільйон. Ну, я думаю, що в цьому дві тисячі сімнадцятому році будуть надходження і субвенції з державного бюджету, з обласного, тому що вже є постанова Верховної Ради про святкування шістсот п'ятдесят років Магдебурзького права.
Депутати ретельно обговорювали кожну цифру, аналізували потреби громади і загалом доклали максимум зусиль, аби у новий рік місто увійшло з повноправним головним фінансовим документом.